Друзі, усім привіт! Це перше відео зняте в дві тисячі двадцять шостому році, і я б хотів би трохи розповісти за Мазду. На жаль, як і в минулому році, Mazda ще не на ходу, але ми попрацюємо над тим, щоб вона була в строю. В гаражі така ж температура, як і на вулиці. Баклажка з водою замерзла, але, на щастя, є буржуйка і впавше сухе дерево, яке нам допоможе грітись і працювати в комфортній температурі. Але це все тільки після того, як я вилікаюсь, тому що непогода і мене скосила. Менше з тим, що зроблено і що вам хочеться показати. Почав з задньої арки. Всі іржаві місця, всі отвори були видалені, вирізані, на місце них приварено новий метал. Метал погрунтований ґрунт-емаллю, і в подальшому я планую шви нагріти будівельним феном і втерти в ці шви автомобільний пластилін. Далі так само буде нанесено шар ґрунт-емалі і бітумна мастика. Можливо, у вас є якісь поради з приводу цього, як можна змінити технологію, але я це бачу поки так. Один із таких стримуючих факторів по цій арці – це внутрішня арка. Трохи важкувато вона піддається. Заготовка виглядає таким чином. Ще її підрізаю, доварюю, доварюю, підрізаю. І такий беззупинний поки це процес. Але обов'язково арочку ми сюди зробимо і все буде добре. Зовнішня арка є ремонтна вставка, і вона так само буде сюди інтегрована. По порогам нижня частина порога була вирізана, і замість неї буде вигнуто з листового металу профіль відповідний завдяки такому саморобному листогибу. Будуть вирізані сегменти і з шматочків зроблено підсилювач порога. Далі Буде приварена профільна труба. Вона зсередини вже прогрунтована, зовні, звичайно, також прогрунтується. Через якусь відстань, ще, ще не знаю через яку, зробляться технологічні отвори, щоб можна було задути після інсталювання цієї труби, її зсередини обробити. Ну і, в принципі, щоб вона мала не замкнутий простір. Це що стосується підсилювачів порогів. І, відповідно, зовнішній поріг, ось такий гарний штампований зовнішній поріг буде встановлено наверх. Він оцинкований, по ідеї буде гарно захищений від корозії. По передній частині було накладено латку на, типу як лонжерон, було накладено латку на підлогу і наверх, наверх буде другим шаром ось з цієї, з цього місця другий шар буде заведено метал. Так само всередині обробиться антикорозійним засобом. З салона це виглядає таким чином. Всім бажаю міцного здоров'я і не хворійте. А я побіг в аптеку, куплю пілюль і також швиденько лікуватись і лагодити Мазду. Мирного неба, сильного агро, непереможної України. До нових відео! Після побачених швів вам, мабуть, хочеться написати, що їх і соромно показати, що вони виглядають дуже негарно. Так я вам скажу, що я не женусь за красою цих швів. Це не виставковий екземпляр даний автомобіль. Хочеться зробити надійно і чим швидше, тому що, як показує досвід, проекти так затягуються.